Виїхав. Навігатор, мабуть, розрядився, тому не горить. Що, поїду на збіговисько. Зараз треба заїхати на заправку, бо тут е- повинні зустрітись з одним другом, який сюди йому шістсот кілометрів, і звідси ще десь сто п'ятдесят до збіговиська. Ну, ось зустрілись з ним, приїхав він сам. Оскільки він був швидший за мене, весь час відправляв попереду себе. Ну і дивився, щоб там мене нічого і по дорозі десь не відпало, і з якою швидкістю я взагалі їхав. Ну так дуже гарно доїхали, зараз будемо зупинятись на те, щоб поїсти. Ну що, поїли, попили. Ось така дорога по лісу, по горах. Це починається гарненька дорожка. Далі буде трошки гірше. Я вже був колись тут один раз. Дивлюсь, вони зупинились на ночлег, їде, їде машина назустріч і возять і коней, і корів наверх, там така полонина пасуться. От, це навіть не Івеко, це О М, я не знаю, років шістдесят, мабуть, їздить ще. Таке тут зустрічається у колгоспників наших. Були такі дощі сильні, знизу там взагалі болото. Отак це виглядає зверху. Ми тут і готуємо, живемо в наметах, ну і гуляємо, потім лишаються спогади про це все. Кожен щось привозить характерне для свого регіону з їжі, із розрахунку на себе і на того хлопця. Ділимось, все це є в вільному доступі. А це пологи моцарелли. Отак і хлопець во- привозить з Казерти, теж українець. Отак воно виглядає. Там всередині є маленькі моцарели. А отак розбивають дорогу, щоб виїхати. На джипах катаються. От, а нам потім на мотоциклах вилазити звідти. Народ стоїть, бідкається з цього приводу. Але ж нічого, в цьому, в цьому є теж щось своє.
Оце, власне, я з вранішніми млинцями з нутеллою.
Так, зараз тут з цього болота треба виїхати. Вчора заїхав. А, нічого. Поки що нормально. А белло. Трошки помити колеса. Чао!
Vai, vai, vai! Grande Iore!
Тут униз на одиночці, ну, таке собі задоволення. Воно зсувається, воно ґрунт. А от з коляскою дуже добре. Я там по грязюці вилізав, так теж навіть ноги не забруднив. Ну, це майже виїхав. Навігатор знає цю дорогу. Це від дому така дорожка. Там гори. Це тут на одиночці так і не дуже весело їхати. Каштани нападали. Ну ось проїхали.
Всім дякую за перегляд, далі буде.